Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо видовий будинок в мальовничому селі Яблунів Косівського району, що знаходиться на земельній ділянці 7,5 сотих. Домоволодіння складається з двох будинків – основного будинку та літньої кухні. Основний будинок дерев'яний з елементами оздоблення натуральним деревом. Зараз ми знаходимося на веранді і проходимо в кімнату. В кімнаті знаходиться велике двоспальне ліжко, пічка, якою можна отоплювати приміщення та готувати їжу, телевізор, дзеркало, а також інша кімната, яка повністю готова для проживання. Додатково будинок опалюється двома газовими конвекторами. В будинку залишаються всі меблі та техніка. Загальна площа будинку складає 45,6 квадратних метрів, житлової площі 26,7 квадратів, дві кімнати та веранда. З комунікацій світло та газ. Прекрасний вигляд на весь Яблунів. Також поблизу знаходяться лікарня, магазини, школи та садочки. Будинок знаходиться в гарному видовому місці, поруч з лісом та річкою. Літня кухня має веранду та кімнату. Кімната оснащена пічкою та газовим конвектором. Є ліжко невеличке та шафи. Тут є газова плита для приготування їжі. На території є криниця, господарські приміщення та вбиральня. Коломиї або Косова 19 кілометрів. Телефон.